Штрафний кидок у баскетболі – це кидок, який виконується гравцем за призначенням судді, у разі якщо суперник порушив правила по відношенню до нього. Штрафний кидок дозволяє без опору супротивника зі зручної позиції набрати від одного до трьох очок. Як правило, таке покарання призначається в тому випадку, якщо в момент, коли гравець кидає м'яч по кільцю, противник порушив проти нього правила. Гравець, який виконує штрафний кидок, повинен стати всередині півкола на відповідній лінії. Ідеальний кидок робиться всім тілом. Поєднання маху руками і згинання ніг дозволяє домогтися гарного результату і повторювати його кожен раз. Перш ніж виконати кидок, потрібно розслабитися, опустити руки і вдихнути, подивившись на ціль. Потім, не поспішаючи, потрібно кинути м'яч. Краща стійка для вдалого кидка – це ноги трохи зігнуті в колінах, а стопи розташовуються на ширині плечей. При цьому руки повинні тягнутися до кошика. Розмір баскетбольного м'яча дозволяє зручно контролювати його на стадіях кидка. У завершальній стадії пальцями виконується підкручування м'яча. Рух починається всією рукою, триває пензлем і закінчується кінчиками пальців. У завершальній стадії пальці підкручують м'яч.